Ще два цікаві компаси спробуємо зараз взяти. Ось, наприклад, 18 рік 3750, а 19 рік 2750. Зараз покажу, в чому різниця. Ось, наприклад, 3750, комплектація Latitude, повний привід. Як бачите, тут мінімальніші просто пошкодження в лівій водійській дверки, тому на такий автомобіль можна і треба ставити однозначно більше. По безпеці у нас працювала водійська шторка та подушка у сидінні. Все інше торпеда, кермо ціле. CarPlay, Android Auto є, пробіг 55, середній екран, чистий 18 рік, 2,4 газ ставиться. А ось на цей автомобіль тут у нас трошки більші пошкодження. Вони пішли поверху, в лонжерони, в принципі, воно не попало. Але тут у нас працювала вже безпека, ми бачимо. Ходова начебто ціла, і це ось передок отак дуже некрасиво загребло. Тобто такий автомобіль, якщо дуже хочеться, він сильно подобається, треба брати однозначно по нижчій ставці. Тому на нього ми поставили 2750, а на цей 3700.